Достатньо глибокий посил, що не кажіть. Я доволі часто, коли працюю з пацієнтами, і, власне, мої психотерапевтичні етюди якраз адресовані цим людям, а, власне, будь-кому, тому що всі ми в якийсь момент потребуємо психологічної, інколи психотерапевтичної допомоги, а дехто і психіатричної, нічого в цьому такому немає. Життя стало таким. Але от задумайтесь над глибиною змісту, який на цьому банері. Люди можуть забути, що ви сказали, можуть забути, що ви зробили, але ніколи не забудуть того, що ви заставили їх відчувати. Що ви заставили їх відчувати. Відчувати. Направду, дійсно так, коли кажуть, що найбільш довготривала пам'ять, людська пам'ять – це емоційна пам'ять, така ж сама, як, наприклад, найбільш довготривала пам'ять у собаки – це нюхова пам'ять. І щеня, яке образили, коли воно ще було щеням, може покусати дорослу людину, зустрівши другий раз її лише в своєму житті, коли вже буде дорослою собакою, лише на основі спогаду про погану людину, на основі спогаду запаху цієї людини, нюхова пам'ять. А для людей дуже важлива емоційна пам'ять. Так от, емоційна пам'ять, чому я сьогодні це виношу і якби пропоную подумати у власному житті, що ми робимо не лише з дітьми, тому що ви бачите на цій фотографії, світлинці дитина, яка на фоні домашніх скандалів зараз щось відчуває і що вона понесе по житті, а й взагалі задуматися навколо того, як ми формуємо свою пам'ять, а значить уявлення, тому що все наше життя і наше сприйняття життя і його досягнення побудовані на пам'яті. На пам'яті буквально в прямому смислі того, що нас навчили. Але більш важливо те, що в нас заклало, наприклад, слово впевненість. Впевненість та база, на основі якої ми будемо щось досягати. Так от, емоційна пам'ять будується, знову ж таки, звертаючись до цього банера і до цієї великої фрази, не на основі якихось образ. І навіть не на основі, навпаки, якоїсь великої радості, чого ми досягнули. Не на основі того, що ми робили, з нами робили, а на відчутті внутрішнього стану, що ми відчували в цей момент. Як правило, діти відчувають безсилля, вони безпорадні. От я інколи говорю, пояснюючи батькам, що є самий жорстокий вид, як можна наказати дитину, покарати її, це сарказм. Постійно говорити з нею, вживаючи елементи сарказму. Вона беззахисна абсолютно проти сарказму, вона губиться, в неї нема життєвого досвіду. І вона відчуває оцю безпорадність, коли сама надійна людина біля неї, мама, батько, починають виводити її на той рівень, де вона не знає, що робити. Тому що, наприклад, від фізичного покарання вона знає, що робити. Гудіти, надутися, образитися, ще щось робити, це зрозуміло. А от сарказм, вона губиться. Це і є стан, що вона відчула. Для нас супер важливо залишатися в якомусь рівні комфорту, коли ми знаходимося в конфлікті, чи це сімейний конфлікт, чи виробничий конфлікт. Для того, щоб оце слово ми відчули і запам'ятали свою неміч, свою безпорадність, свою виховану безпорадність, свою жуску. Нагадаю, жуска – це термін, коли ми починаємо говорити з тим, кого вже поряд немає. Ну, начальник дурак, який накричав, несправедливо образив, покипів, вигнав з кабінету, явно несправедливо, і ви нічого не відповіли. І потім в маршрутці, в тролейбусі чи в метро людина витягує цей спогад і починає продовжувати свою розмову, тільки вже сильно, агресивно, розпрямивши плечі, розтираючи того гімно начальника з порошком, викидаючи його в вікно, наводячи справедливість і руйнуючи весь цей несправедливий світ. Вона в подумки це робить, вона дуже ефективна. Подумки. В реальному житті цього не відбулося. В реальному житті у неї відбулося одне. Вона зафіксувала, що вона відчувала. Власне, тут і порада, коли ми працюємо з іншими людьми, живемо з іншими людьми, наприклад, в тій же сім'ї, знову ж таки, зверніть увагу на оцю фотографію, над цими словами ми повинні думати, що відчуває людина, якщо ми вживаємо не ту інтонацію, якщо ми заходимо в свої дискусії в дурацький спор і починаємо перекрикувати один одного і вигружатися один на одному. Не просто, що вона робить у відповідь, а що вона відчуває. І чи не залишиться це відчуття «я відчула» чи «я відчув» потім на все життя? Мабуть, варто задуматися над цим для того, щоб жити в тому гуртожитку, який називається сім'я, соціум, виробничі відносини, без відчуття, що я ніколи не забуду того поганого, що я відчув. Думайте, друзі, думайте.